Доброго дня! Вашій увазі е, ударний шуруповерт Bosch G S B сто вісімдесят L I. Це професійний шуруповерт, нещодавно з'явився на ринку. Е, особливості е, його по зрівнянню з тисяча вісімсот, ті, які були, е, тринадцять міліметрів діаметр для е, сверл і бурів. Крім того, можливість заміни самостійно щіток. Крім того, з'явилася підсвітка, яка вмикається, коли натискаєш кнопочку. А так, дві швидкості, перша і друга, переключення крутного моменту регулювання, крім того, ре-, включення ударного режиму і безударний. Тобто, ну, досить пристойна техніка за невеликі кошти. Крім того, в комплекті йде два акумулятора, зарядний пристрій, кейс. В подарунок можна отримати ось такий набор, е, Bosch. Якраз для цього інструменту. І бури, і сверла по металу, і сверла по дереву, і зазвичай біти. Дуже приємний, дуже якісний подарунок. Ось така техніка. Я сподіваюся, що вона вам сподобається. Користуйтеся. До побачення.